На початку серпня цього року на базі обласного дитячого територіального медичного об'єднання створено симуляційний тренінговий центр для навчання медиків Волині. У рамках українсько-швейцарської програми здоров'я матері і дитини цього тижня до медичної установи завітали швейцарські експерти, аби спільно із персоналом перинатального центру відпрацювати симуляційні сценарії та обговорити стратегії подальшого розвитку центру. Завдяки українсько-швейцарській програмі здоров'я матері та дитини на базі обласного дитячого територіального медичного об'єднання запрацював симуляційний центр, вартість обладнання якого 850 тисяч гривень. На сьогодні це новітня для України навчальна методика, що дає можливість в умовах, наближених до реальних, відпрацювати алгоритми дій медичного персоналу під час невідкладних станів у перинатології. Таких центрів у нашій країні лише 4, окрім Луцька, в Івано-Франківську, Вінниці та Сімферополі.
Це є сучасний підхід, який вже багато років розвивається в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в багатьох інших країнах. І він довів свою ефективність в плані роботи команди, зокрема в ситуаціях, коли виникають загрозливі для життя стани. Тобто у випадку невідкладної допомоги лікарі, які пройшли навчання на цих манекенах, мають можливість швидше допомогти пацієнтам врятувати їхнє життя. Ця технологія прийшла в медицину з авіації. Як ви знаєте, багато років вже пілоти тренуються на таких симуляторах. І це доводить їхню можливість вирішувати найскладніші ситуації.
Обладнання симуляційних центрів – манекени матері, яка народжує, та немовляти. Вони комп'ютеризовані і запрограмувати їх можна на імітування будь-яких типових небезпечних станів. На щастя, трапляються вони не часто, однак лікарі повинні бути готовими до їх вирішення будь-якої миті. Одна з переваг цього вишуканого з наукової точки зору обладнання у тому, що воно дає можливість справлятись із проблемою не тільки індивідуально, але й відпрацьовувати командну поведінку, приймати рішення, поводитись оперативно та злагоджено, досягти певного рівня автоматизму. Це надзвичайно важливо, адже допомога в перинатології – це робота в інтердисциплінарній команді.
Дуже добре, що ви можете навчити людей, які працюють разом, бо якщо у вас в пологовому залі виникає якась нестандартна ситуація, тоді і акушерки, і лікарі працюють разом. Тому ми навчаємося на цьому симуляторі. І тут йдеться не тільки про саму роботу, тут йдеться про спілкування, оскільки ми повинні вміти спілкуватися таким чином, щоб діяти разом і швидше, і це може врятувати життя.
lives.
So, for instance, we can have on a mannequin, we can work
На манекені ми можемо наробляти якісь навички, тобто вчитися, як поводитись у конкретній ситуації. Це вже більш індивідуальна робота. Наприклад, хірург може годинами робити ці вправи і вчитись чи віртуально на комп'ютері, чи з манекеном. А коли ж йдеться про манекенів, то є різна їх якість, і у різних країнах світу ці підходи втілюються по-різному. І тут в Україні є новітня технологія, до якої ми маємо довіру.
very much less complicated material.
Манекен немовляти у симуляційному центрі за всіма параметрами відповідає ознакам новонародженої дитини. На ньому лікар може відпрацювати, до прикладу, первинну реанімацію, санацію дихальних шляхів, при необхідності вентиляцію легень за допомогою маски, інтубацію трахеї, непрямий масаж серця. Манекен жінки також можна запрограмувати на імітування будь-якої складної ситуації при пологах.
Сьогодні ми будемо відпрацьовувати сценарій дистоція плечей. Це ситуація, коли голівка дитинки народилася, а плечі застрягли. Ну, враховуючи то, чи вони великого розміру, чи сама дитина велика, чи в мами таз звужений, чи якось не так відбувалися ці пологи. Ну, тобто з певних причин сталася така ситуація. Прогнозувати її неможливо, цю ситуацію, але це не значить, що не треба вміти її якби надавати допомогу, тому що якщо не надати допомогу, дитина загине, так? Вона мусить родитися, вона не може жити в такому стані. А по-друге, дуже часто, якщо неправильно надається допомога, то діти травмуються, і потім якість їхнього життя, на жаль, дуже низька. Їм приходиться лікувати паралічі Ерба дуже довго, все життя. Тому, а якщо правильно надати цю допомогу, то цього ускладнення можна уникнути.
Ще два моменти в цьому навчанні, які є трохи незвичними для українських лікарів. Це є, окрім спілкування в команді, спілкування з пацієнтом. Тобто це є ідеальна ситуація, коли наші лікарі, яких, на жаль, в медуніверситетах не вчать, як спілкуватися з пацієнтом, в симуляційному центрі вони мають можливість набути ці навички. І вони можуть відпрацювати те, як коректно і повно надати інформацію пацієнту про його стан, або якщо ми говоримо про пологи, да, як надати інформацію мамі, якщо треба забрати дитину для певних маніпуляцій. Це є важливо і для спокою пацієнта, і для уникнення можливих непорозумінь. І другий момент, яким, можливо, хотілося б підсумувати нашу розмову зараз, це те, що Симуляційний центр – це те місце, де в умовах, максимально наближених до реальності, медичний персонал має право помилятися для того, щоб не робити помилок в реальному житті.
Поки що у симуляційному центрі здобувають знання і шліфують навички медики перинатального центру обласного дитячого територіального медичного об'єднання. В подальшому до тренінгів залучатиметься і персонал інших медичних установ нашої області. Наступним етапом роботи українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері і дитини» стане поширення набутого досвіду в усіх партнерських регіонах.